Друзі, вітаю! У цьому відео будемо округлювати цілі числа та десяткові дроби. Я взяла 4 приклади, на яких ми потренуємось. Перший приклад – це ціле число 4356. Нам потрібно округлити його до десятків. Переписуємо число 4356, воно буде приблизно дорівнювати. Коли ми округлюємо, то ми кажемо приблизно дорівнює. І пишемо ось такий хвилястий значок дорівнює. Дивіться, в першу чергу нам потрібно вияснити, де ж в нас десятки. Дивіться, у нас 6 – це одиниці, 5 – це десятки. Ставимо під десятками точечку. Точечку ми ставимо для себе, щоб краще було в процесі зрозуміти і не заплутатись. Тепер дивіться, всі числа, які стоять до того числа, яке ми позначили крапочкою, ми переписуємо. Тобто це у нас 43. Ну, 4, 3. Далі число 5. Воно у нас помічене крапочкою. Ми дивимось, що стоїть після цього числа. Якщо це числа 0, 1, 2, 3, 4, то ми перепишемо просто п'ятірочку. Якщо це числа 5, 6, 7, 8, 9, то ми повинні цю п'ятірочку збільшити на 1. Ми бачимо, що після 5 стоїть 6. Це означає, що ми повинні п'ятірочку збільшити на 1. І пишемо не 5 вже, а 6. Тобто ось це помічене крапочкою число ми збільшили на 1. Все. А далі всі ті числа, які стояли після того числа, що ми помітили крапочкою, ми замінюємо нулями. У нас тут стояло 6, ось бачите, ось воно 6. Ми пишемо замість нього 0. Ми отримали число 4360. Тобто 4356 приблизно дорівнює 4360. Наступне число теж ціле. Це у нас 14375. Його потрібно округлити до сотень. Переписуємо 14,735. Це у нас приблизно дорівнює. І тепер давайте помітимо, де ж у нас сотні. 5 – це одиниці, 3 – це десятки, 7 – це сотні. Тобто ось до цього числа ми будемо округлювати.
Що робимо? Всі числа, які стояли до того числа, яке ми помітили крапочкою, ми переписуємо. 1 і 4. Тепер дивимось на число, яке ми помітили крапочкою, це 7. Що після нього? А після нього стоїть трійка. Ми пам'ятаємо, що якщо у нас 0, 1, 2, 3 або 4 після числа, то ми це саме число помічене залишаємо без змін. Тобто 7 так і залишилось. Пишемо її. І тепер після числа 7 у нас було там ще числа 3 та 5, так? Але ж ми округлили, тому замість цих чисел ми просто пишемо нулі. Все, що стоїть після числа, яке ми помітили крапочкою, ми замінюємо нулями. Отримали 14 735 приблизно дорівнює 14 700. Наступний приклад – це в нас вже десяткові дроби. Дивіться, я взяла приклад дуже схожий на попередній, але це вже буде десятковий дріб. 14,735 тисячних. Приблизно дорівнює. В першу чергу, як завжди, ми виявляємо, де в нас соті, і помічаємо це число крапочкою. Дивіться, тут ми рахуємо від коми, так? Вліво йде, це у нас ціла частина, тобто одиниці, десятки, сотні. А те, що після коми вправо, ось 7, 3, 5, це вже соті, десяті частини. Тобто, дивіться, 7 – це десяті, 3 соті, 5 тисячні. Нам потрібно округлити до сотих, тобто це 3. Помічаємо троєчку. Дивимось. Все, що стояло до поміченого крапочкою числа, ми переписуємо так же само. 14,7. А тепер ми дивимося, що стоїть після того числа, яке ми помітили крапочкою, після трійки. У нас стоїть 5. Пам'ятаємо, що коли стоїть 5, 6, 7, 8 або 9, то ми оце число, яке ми помітили крапочкою, збільшуємо на одиничку. Було 3, стане 4. Пишемо 4. А тепер дивіться, коли ми округлювали цілі числа, то ми замінювали всі ті числа, які стоять після крапочки, нулями. Коли ми робимо це з десятковими дробами, то ми нулі вже не пишемо. Ми числа, які стояли після того числа, яке ми округлили, просто відкидаємо. Тобто тут нам уже 0 писати не потрібно. Ось так ми і залишаємо.
І давайте зробимо ще один приклад. 92,814. Нам потрібно округлити до одиниць. 92,814 приблизно дорівнює. Де у нас одиниці? А ось двічка – це одиниці, так? Тобто все, що стоїть до числа 2, ми переписуємо. Це 9. Тепер, зараз ви на кому уваги не звертайте. Дивіться, у нас 2, після двійки стоїть 8. Якщо 8, то це значить, що ми 2 повинні збільшити на 1. І отримаємо 3. А тепер дивіться, далі після двійки стояла кома. Але ж ми округлили до цього числа. І далі всі числа, які стоять після коми, ми не пишемо, ми просто їх відкинули, бо ми вже їх не будемо використовувати. Якби там коми не було, ми б писали б 3 нулі замість 8, 1 і 4. А так як ці всі числа стоять після коми, ми їх просто відкидаємо. І що ми отримали? Що 92,814 це приблизно дорівнює 93 цілих. Ось так. Я сподіваюся, що все вам зрозуміло. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, пишіть їх у коментарях. Я вам буду дуже вдячна за лайки та підписку. Всього доброго!